Привіт, YouTube! А, Сьогодні буду тренувати груди і під час тренування грудей буду вам о, відповідати на питання та руйнувати деякі міфи. І так, розберемо будову м'язів грудей. М'яз грудей має будову перистих м'язів. Що це таке? От беремо нашу ладонь, беремо нашу грудь. Оце прикріплення на грудні клітинки, пальці. Оце узіл, він кріпиться отут, в плечі. Це така будова м'язів грудей. Вони немає верхньої, нижньої, середньої частини. Це образно її поділили люди. Тобто там два от цих пальці, це буде верхня частина. Оце буде основна велика грудна м'яза, це там абдомінальна частина буде грудей. Це все одна м'яза. Її просто побудували так, що, ну, розповідають так, що вона типа ділиться на різні участки. Вона є тут одне прикріплення, вона не кріпиться тут, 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 тут. Якщо вона кріплення було б різне, то це було б різні частини м'язів. Кріплення тут одне, отут різне. Це периста м'язів, периста будова м'язів. І далі будемо спростовувати міфи а, при тренуванні грудей. Перший міф, який я зруйную, це а, треба робити жим штанги лежачи, щоб виросли м'язи грудей. Міф. Це сто відсотків міф. Це базова вправа, але це базова вправа, яка буде навантажити велику кількість м'язів. Тобто, якщо взяти жим гантелі лежачи під кутом, це буде більш базова і більш ефективніша базова вправа, ніж жим штанги лежачи. Тому що жим штанги лежачи ви берете там велику вагу, ну, відносно велику для кожного. Ви там будете там навантажувати багато м'язів синергістів, які а, допомагають грудям. Це у нас м'язи трицепсу, дельти. Те ж саме працює і в жимах гантелях. Але жим гантелі буде більш а, корисною базовою вправою для грудей, ніж жим штанги лежачи. Бо жим штанги лежачи розсіє все навантаження повністю на а, м'язи. Тому перший міф а, це про роби жим штанги лежачи, щоб ваші м'язи грудей росли. Спростовано. Зараз роблю один робочий підходик на гантельки. Це як базова вправа для м'язів грудей, яку я обрав на сьогодні. А потім розповім далі. А якщо ваша мета буде збільшити силові показники в грудях, то жим штанги лежачи буде класною вправою. Якщо ваша мета буде збільшити об'єм м'язів, то краще базовою вправою на м'язи грудей буде жим лежачи гантелі. Або під кутом невеликим, або горизонтально. Це буде краще навантажити м'язи грудей. Другий міф, який я спростую, це для того, щоб виросли верхня частина м'язів грудей, треба жати під кутом там тридцять п'ять сорок п'ять градусів жим штанги лежачи. А, дивіться, біомеханічна функція грудей. Всі розуміють, що вона робить, грудь. Вона у нас робить не отак, базова вправа, і тут не робить ніяка ні ключичний відділ груді, ніякий. Тобто тут більше буде навантаження входити на плечі. Рух, який створює м'язи грудей, от, От цей рух, це рух на м'язі грудей. Якщо збоку дивитися, от, от цей рух виконує м'язи грудей. Вона не виконує такий рух. Такий рух у нас виконує передня дельта. Вона буде навантажити нам набагато більше. Тому, якщо ви хочете наростити м'язи грудей, робіть під невеликим кутом жими або горизонтально. Я коли займався професійно пауерліфтингом, в частності жимом штанги лежачи, я ніколи не робив жими під кутом. І верхня частина грудей у мене, я не страждаю, тобто я навіть не маю на увазі, де моя ключиця. Тому а, під кутом робити жими а, під великим, там тридцять п'ять сорок п'ять градусів, або там ще гірше жим штанги лежачи, робити під великим кутом, ви не накачаєте там верхню частину грудей. Парадоксально, да? Але ні. Ви будете качати там просто передню дельту. Тобто навантаження під кутом на м'язи грудей знижується в половину. Остання половина, останні п'ятдесят відсотків буде уходити на передню дельту і трицепс. Тому, якщо ви хочете накачати м'язи грудей, верхню частину м'язів грудей, не треба робити під таким а, кутом а, жими, гантелі або штанги, або в сміті, все одно, де ви будете робити ці жими під кутом, ви не будете навантажити м'язи грудей, вона буде розсіюватися. Грудь виконує цю вправу. Якщо ми ляжемо лежачи, дивіться, от, от таким рухом ми будемо рухатись. Ми трохи зносимо сюди, мастимося. За счет моста ми будемо краще навантажити м'язи грудей. Багато хто бодібілдерів мости не роблять, і вони гірше будуть навантажити м'язи грудей, бо тому що вони не а, створюють а, належних умов для створення біомеханічного руху. Тому вам краще прогнутися і бодібілдингу, і в пауерліфтингу треба робити прогин, щоб краще навантажити м'язи грудей. Ви прячете плечі, і біомеханічний рух грудям легше виконувати, ніж ви будете лежати плашмя. А які ж вправи робити, якщо я хочу протренувати верхню частину грудей? По-перше, це звичайні жими. Будь то штанга, будь то гантелі під кутом, горизонтально все буде задіяти верхню частину грудей. Це спільне м'яза. По-друге, дивіться, якщо ви візьмемо жим під кутом, я не знаю, стану ближче, потім приближу, ми жмемо отак. Тобто ми лягаємо і жмемо отак. У нас вот тут грудь, вот, м'яка вона, тобто мені прям її тупо, ну, нужно напружити. От штанга, у нас гантелі м'яка. Тобто, якщо ми візьмемо просто звичайну бабочку і будемо робити от такі рухи, от, і м'язи навантажуються. Тобто краще навантаження м'язів верхньої частини грудей буде йти бабочкою на довгих речах. Ви там краще задієте верхню частину грудей і буде виконувати е, функцію е, ключичного відділу грудей. Вот это вона робить, вот эта частина грудей. Тобто вона от зажимається, коли ми робимо от такий рух. От такий рух більше буде імітувати іменно розводка бабочки. Так що ми будемо жити під кутом, ми її не навантажимо. Тому робіть звичайні жими та звичайні розводки, і вам буде тренуватися верхня частина грудей. І так, міф номер три. Це я називаю інстаграмна або тікток посадка. Це коли багато хто експертів бере отак от ручки, отак от сідає, Отак от. І кажуть, ви так буде краще задіяти низ грудних м'язів. Ви так буде краще задіяти нічого. Тому що, поясню, якщо задіяти нижню частину грудей, вам треба робити от такий рух грудьми. Якщо ви будете отак сидіти, ви воно виконаєте. Все одно рух буде йти отак. Ви будете просто не довантажити навпаки м'яз груди, тому що він буде зажимати більше внутрішню частину. Тобто ви не зможете нижню частину прокачати. Тому оці інстаграм-посадки тут, отак от сидіти, отак от, з рычагами тут витягати, отак робити. Або на такому тренажері ви не будете задіяти, тому що тут мало того, що це рух не повторює природний рух м'язів грудей, тому що він йде от сюди вниз, а ви ще й вгору сюди піднімаєте. Тому отакий тренажер це по... Або такий тренажер, коли ви сідаєте отак от і поїхали тренувати нижню частину грудей. Нічого ви тут не тренуєте. Що краще зробити, щоб протренувати нижню частину грудей? По-перше, це рухи, які здійснюють от такий рух. На що у нас це похоже? Мабуть, на бруся трохи похоже, да? М'яз грудей що робить? Бруся або розведення в кросовері. Отаке. Мабуть, отакий рух також повторюється нижню частину грудей. Або отакі рухи, які не тренують м'язи грудей, а тренують передню дельту і стабілізатори біцепса. Все. Тому тренуйте з головою. Які ж м'язи тренує цей тренажер? По-перше, коли ми робимо розведення, ми розтягуємо верхнє прикріплення м'язів грудей. Коли ми зводимо, ми не нижню частину, от вона м'якесенька, ми навантажуємо прикріплення на грудях. Перпендикулярне прикріплення, от прямо тут ми навантажуємо. І нижню частину отут грудей. Все. От тут йде навантаження, коли ми робимо це м'язи. Вона розтягується вся, скорочується вся, але ми відчуваємо прикріплення іменно ось це. Тобто ми, так сказати, відокремлюємо дві груді, права наліво, щоб оце не було моносісько. Тому ці бабочки, така бабочка, така бабочка, в кросовері розводки так же само, або розводка з гантелями і так далі, вони всі будуть тренувати от тут. Любі жими будуть вже тренувати основну о, частину грудей. А будь то буде там абдомінальна частина грудей, якщо ми будемо робити такі рухи, будь то буде ключична або велика грудна м'яза, якщо ми будемо робити такі рухи, не от такі. На таких рухах, там м'язи під кутом, ми будемо тренувати дельту, трицепс і груди. п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто нам, щоб тренувати і збільшити м'язів, гіпертрофію зробити м'язів грудей, нам треба максимально ізолювати м'язи від інших м'яз. Тоді ви краще навантажите цільову м'язову групу. Усім дякую за перегляд цього відео. Ставте свої вподобайки, коментуйте, підтримуйте україномовний контент. Дякую вам та будуть питання, завжди знаєте, куди їх написати. Всім гарного дня, ранку або вечора, хто коли дивиться це відео.